Прийшли попробувати місцевого алкоголю.
Але не знаємо, яке вибрати. Мусимо попробувати. Взяли маленьке, щоб попробувати.
Унікум, але дивися, тут якийсь медичний хрест. Тут кавовий, бариста, а тут шілва.
Та всюди. Добре. Так, сілва. Пертусінчик.
Ага. Як тобі? Ні?
Пахне як пертусін, але на смак не як пертусін.
Ні?
А трохи таке. Не знаю що. Не знаю що.
А що це, який алкоголь? 40?
Ну таке як пертусін трохи.
Скільки градусів?
Не знаю.
34 обороти.
Ну пробуй.
А що це, лікер чи що це?
Ну, щось таке, настойка. Типа біхеровки. Ні, типа Єгермайстера.
Ой, як пече горло.
Ні, воно нормально, вкусно.
Але вкусно.
Ну, вкусно.
Ну, смачне. Таке от можна брати.
Добре.
Да. Закривай. Давай наступне. Наступне такий унікум. Звак.
Жвак.
Жвак.
Пробуємо жвак.
Навіть не понюхав, чим воно пахне. Ну?
Думаю.
А на смак чим пахне? На нюх.
Я не можу. На нюх як пертусін.
Як опять? <laughs> Опять як пертусін. Так дай мені попробувати.
Якесь лікарство.
Ну я ж кажу, от аптечне. Не берем то.
Якесь лікарство. <laughs> Ну, лікарство.
Все, не берем.
Лікарство якесь.
Це знаєш що? Може до кави, до чаю.
Бальзам. До чаю бальзам.
Точно, лиши то додому.
Це що?
40 градусне.
40 грам файне.
Дивіться, які ми гарні склянки купили.
Тепер унікум баріста.
Дуже гарні для унікум.
Добре.
Але подивися, це з хрестом, це все для цього. Лікувальне якесь.
Вігор?
Бачиш?
Ну, то що то значить?
То все лікувальне з хрестом.
Не
Ми як ті турки, нічого не знаємо. Давай, яке наступне покажи.
Баріста.
А, то кавове, дай.
Кавове.
Отаке баріста кавове. І воно має 34 градуси.
<laughs> Коротше, як такі аліки. І ми вибираємо, що я своїм дівкам привезу з Будапешту.
Своїм дівкам. Ти навіть не понюхав, яке то. Кавове файне. Ну, кавою чути.
Ну тут і кава, я попробуй.
Божков ліпше кавовий.
Беремо тільки то перше.
Перше.
Яке? Шільва.
Так.
Оце найкраще беріть. Але ти знаєш, кавове я розпробувала, нічого непогано.
Ні.
Не подобається?
Мгм.
Але теж непогано.
Ну добре.
То йди бери ту шільву.
А ми в Чехію поїдемо? Ліпше Божкова брати.
Завтра? А що, шільву не беремо? Оцю одну.
Ну візьмемо одну.
Ну, одну візьмемо, як це не привезти? Люди, я в шоці. Подивіться, які вони порції нам принесли. Усім радимо цей кафе. <laughs> Тут можна наїстися.
Коротше, але беріть одну порцію на двох. Що-небудь, чи
Угу.
гуляш,
Thank you.
чи гуляш. Ну, яку-небудь щось одне виберіть і більше нічого не беріть.
<laughs> Більше нічого не беріть. Ми могли тут двоє з'їсти.
Так, і все.
І це могли двоє з'їсти.
Ну, понадкушаємо.
Ні, вони, до речі, беруть, дають потім з собою.
На.
Ти вечором завжди голодний і ти з'їсиш.
Добре. Ні, ми не збираємося.
<laughs> Будемо тут до завтра сидіти.
Ми тут будемо сидіти. Ну що ж.
Та то такі конські порції, ви собі не уявляєте. Це ціла сковородка велика. А це ще більше. <laughs> Я в шоці. Шотик нагріваю. Як тобі?
Дуже смачно.
Супер. Всім радимо. Це кафе.
Але так хто не сказав би, що то курка, я би не знав.
Куряче м'ясо м'ягесеньке-м'ягесеньке.
Я би не сказав, що курка.
Ну. А в мене, я навіть не знаю, що. Ну тут є ребра, тут не знати що. А що це є?
Не знаю, потім побачимо.
Тут теж не знати що.
Блін, там ще ковбаси.
Тут різної три види ковбаси.
Ні, ну ми то не з'їмо.
Та то просто супер.
Ми то
І так, ми в Будапешті. Ресторан називається Фаталь. Супер меню. Просто смакота така неймовірна. Ням-ням. Ням-ням. Усім раджу цей ресторан в центрі Будапешта. Ти мене підтримуєш?
підтримую, ми тут будемо довго сидіти.
Так, ми взяли це. Три ковбаски, тут бульбочка, ребришко.
І що я ще беру? І то.
І оце дуже смачне. То курка, але чекай, то треба тепер назву. Може, в чеку буде назва?
Ну курка з бульбою.
Слухай, в чеку буде назва, так? Курка з бульбою.
Курка з бульбою, так.
Добре. От, цей ресторанчик Фаталь. От він. Фаталь.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Так, ми поїли. І от ми заплатили.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так. Чекайте, я включу спишку.
Уключи.
О. Це догори ногами, ні? Добре. О, оце ми заплатили. І ще плюс дали 10% на чай. Прекрасно.
Напівик.
Отут така вуличка з ресторанами. І всі тут собі їдять. Смачного всім. Це в другий бік ця вуличка. Там теж різні кафе. Не знаю, яка це вулиця, може зараз вам почитаю, але їдьте сюди і ви отримаєте насолоду. Ось ця вулиця.
Green World. Ти хотіла попробувати.
Вачі Ульца. Ми вчора хотіли піти в цей бар, але нам вже не було місця. Але може колись сходимо. Тут взагалі м'ясо різних тварин. Дивіться, наприклад, м'ясо пітона, зебри, кенгуру, оригінальне з лося. Не знаю, я, наприклад, не з'їла би. Зебру би не з'їла, кенгуру би не з'їла. Пітона я би з'їла. А от, наприклад, страус ему не з'їла би, з верблюда би не з'їла, з барана би з'їла. І ще якийсь остріг. Не знаю, чи би з'їла. О, бачите, тут ще є. О, крокодил. Я хотіла з крокодила з'їсти, з бізона можна з'їсти, з верблюда ні. Так що тут такі от. В середньому то екзотичне м'ясо 35-40 євро за порцію. Ми на сніданок прийшли. Називається Европа Хаєзо. Ну, я так прочитала, не знаю, як називається.
Так, зараз ми будемо їсти.
І ми прийшли на оцей лангош. Лангош with garlic. Що це таке with garlic, не знаю. Garlic якесь знайоме слово.
Я не знаю, що це таке, але це такий типовий.
Ага, типовий венгерський лангош.
Без видумок, бо тепер роблять, типа, з беконом, типу кебаб лангош,
Різні, так? З сиром. Ага.
всякі видумовують.
Видумовують, так.
А я замовив типовий.
Типовий. І коштує майже 11 євро або 4600 венгерських форинтів. Зараз побачимо, як смачно буде нам. Ми взяли один, тому що думаємо, що не з'їмо. Я така сонна, що навіть не буду свої очі показувати.
Так, нам принесли лангош і зверху помазаний сметаною. Все, це такий самий простий традиційний. Що таке лангош? Це традиційна страва угорської кухні. Вона являє собою смажений у фритюрі коржик з дріжджового тіста. Зазвичай подається з чесниковим соусом, сметаною, сиром або їх комбінацією. Лангош є популярним фастфудом та ярмарковим частуванням в Угорщині та сусідніх країнах. Лангош готують з дріжджового тіста, яке розкачують у формі коржика і смажать у великій кількості олії. Звичайно, якби я перед тим почитала, що це таке, ми, можливо, би його не купували. Ну, але треба все спробувати. Ну і найчастіше подають, як я вже казала, з різними соусами. Але ще посипають голландським сиром. Можуть бути інші варіанти, такі як шинка, ковбаса або гриби. Ну, що я можу сказати? Ну, так собі, нам не дуже сподобалося. Але, знаєте, бути в Будапешті і не спробувати лангош, ну, мусили. Мусили, так що ось така справа.